Книга — це неймовірні враження. Коли ти тримаєш книгу, ти немов з подругою розмовляєш. Коли ти перегортаєш ці теплесенькі сторінки, це неймовірні враження. Всім раджу прочитати хоч одну книгу. Це дуже корисно, ви покращите своє мовлення.
У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, читай, читай.
Книга — це джерело знань.
Це порада. Це друг.
Це мудрість.
Це подарунок.
Це користь.
Читайте, бо
Читати це круто! Читати це модно!
Читай, читай, читай.